Усім вітання! Сьогодні покажу такий чудовий розкладний, можливо, можна сказати, туристичний тактичний ніж от від Browning Brown F A п'ятдесят два. От. Але перед тим хочу попросити вас підписатися на канал, написати, якщо там коментар, додивіться відео до кінця, чи брали би ви такий собі ножик, можливо, щось є краще. Ось, але я хочу сказати зразу, що не варто буде там якось дуже до нього суворо придиратися. Все, все це звичайний ніж, який коштує там п'ятсот-шістсот гривень. Це не якісь там топові і все інше. Це звичайна собі туристична моделька, яка досить зручна в використанні, компактна в кармані, чи там будь-хто де її носить. От. Хочу сказати зразу, що чехла до неї в комплекті немає, якщо то потрібно буде купувати окремо. Хто має змогу, будь ласка, підтримати канал, посилання завжди в нас знаходиться під описом. Це банка або Донателло. Хто може підтримати, там, взагалі подякувати <laughs> мені, ведучому, чи вам подобається те, що я роблю, на подальший розвиток, на подальші якісь огляди под іншу техніку. Тому, будь ласка, от, закиньте, якщо то в кого є змога, донат. Хто хоче, можливо, має якийсь свій будь-що, якийсь прилад, чи, я не знаю, якийсь там ножик, викрутку, ще щось прислати на огляд, будь ласка, також буду дуже радий, що поможете мені робити контент. Ну що, поїхали. Значить, ножик. Я досить довго хотів собі ножа. Для чого? Просто аби був, і якщо він у вас буде, ви йому в будь-якому випадку знайдете застосування, використання. Я його майже постійно з собою ношу, чи там прийшов на нову пошту, там нема ножика, собі хлоп відкрив посилочку, переглянув, чи так десь пішов, от, потрібно щось там підрізати, вирізати, завжди біля тебе є ось такий ніж. Тому давайте подивимося. Я собі брав Browning цей в коричневому корпусі, ось так він приходить, так виглядає, тому що є ще в зеленому. Можливо, є в, в чорному, я не знаю, ну в зеленому також є. От. Ось так він у нас виглядає, повністю е, сталь. Е, от. Рукоятка, я не знаю, я дуже вона <laughs> зроблена під дерево, але я не можу вам так точно сказати. Ну, я думаю, що, мабуть, це пластик під дерево. Якщо точно хтось знає, що, що це, то можете, будь ласка, написати в коментарях поправити. Ось такий дизайн даного е, ножа. От, довжина, це в нас дев'яносто чотири клика, загальна довжина двісті сімнадцять міліметрів і вага, зазвичай заявляють, сто сорок п'ять грам. Давайте, в мене є ваги, будемо тепер все зважувати, будемо все робити професійно. Хай вімкнуться. Трошки батарейка підсідає, можливо, довше вмикаються. Так, по нулях два, бачимо два, да? Похибка завжди два.
сто сорок. Ну, хай буде сто тридцять вісім. Е, значить, не... Ну, плюс-мінус, можливо, і дійсно співпадає. Це ж не такі ваги, це звичайні кухонні ваги є. Е, йдемо далі. Чим мені даний ніж сподобався? Тут звичайний, як би сказати, звичайне лезо. Бачите, як виглядає. Послухайте ще раз звук. Все швидко, чітко працює. Е, так, ось у нас вказана модель е, F I п'ятдесят два. І ось такий у нас ножик. Е, туристичний сто відсотків. Чи тактичний, це вже вирішувати вам, ось, але ми зараз до цього всього дійдемо. Е, значить так, що мені подобається в цьому ножі? Е, дуже добре сидить в руці. Е, рукоятки, би сказати, під пальці немає, але е, за рахунок того, що має упор знизу, от, і упор зверху. І дуже добре він за рахунок цього сидить в руці. Подивіться, що от упори, бачите, такі, як би сказати, не плоскі, і зверху, і знизу, що в разі чого ви впираєтеся і вас пальці не проскользують. Це дуже, дуже, дуже добре. Є. Йдемо далі. Е, тут у нас звичайний, да, механізм, викидний, є, складний. Е, є в нас склобійник. Е, я не знаю, але я думаю, що ця функція досить... Якщо він є, це вже добре. <laughs> Е, от, це не, не погано. Тому е, є. Потім у нас є ось кріплення. Ви бачите, не люфтить. Метал. Досить, досить, досить добрий. Е, от, зібрано. Це в нас сталь. Е, от, сталь, як зазначає, що м, виробник, мінімальна твердість леза це п'ятдесят шість. От, а матеріал леза це чотириста сорок. Тому я в цьому, як сказати, не сильний. Якщо в когось є, хтось дійсно знає, тестував, то можете поправити. Але подивіться, наскільки він, кажу, компактно, гарно виглядає. Досить прийшов він досить гострий, дуже, я б сказав, гострий. Тут тип кромки, ну, звичайна кромка, тут нічого такого не потрібно від цього ножа очікувати, тому що це звичайний ніж. Якщо тут там, е, хтось побачить з цінувачів, там якісь ножики по п'ять, по десять, по двадцять тисяч, ні, п'ятсот п'ятдесят гривень. От і все. Тому е, не варто, я кажу, від цього ножа щось очікувати, але він, як сказати, складний є ножик, е, це, як сказати, би, <laughs> Менший брат в сімействі ножів. В будь-якій ситуації він вас виручить. Чи він у вас в автомобілі, чи в сумці, чи в кармані, чи там в велосипеді, в бардачку, неважливо. Він вас виручить в будь-якій ситуації. Ось, або, як я кажу, знаєте, це ніж, СкладнийНіж, <laughs> це ніж останнього шансу, так би мовити. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Для рибаків, для мисливців, я думаю, цей ножик буде досить, досить непоганим, я б сказав. Це в нас є. Так, потім, що я вам ще хочу сказати. Можливо, склобійник, я казав, в нас є. Матеріал рукоятки зазначається джі десять. Не знаю, чи так це, чи не так, але якщо виробник зазначає, значить <laughs> так воно і має бути, по суті. Як я казав, чехла немає, ось. І тип замку в нас liner lock. Все. В руці навіть складеному, от якщо вам потрібно використати склобійник, можете подивитися, бачите, досить добре сидить, от, виглядає стильно. Я би, е, хтось може скаже, що краще взяти мультитул за там вісімсот, за тисячу гривень, але зрозумійте, що мультитул і складний ніж – це ж зовсім різні речі. Як мені потрібно буде мультитул, то, наприклад, я візьму мультитул, а мені потрібно був складний ніж, от я взяв складний ніж. Тому якось так. Напишіть, будь ласка, свої враження від даного ножа, чи купили би ви такий, можливо, у вас якийсь є кращий, якийсь, не знаю, навороченіший, практичніший, можливо, дешевший по ціні, можливо, комусь ви б могли порадити, що взяти. От. Кому був цікавий даний огляд, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментар. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся на канал, тому що я дивлюся, там за місяць мене переглянуло десять тисяч людей, які не підписані на канал, а підписаних, ви бачите, в нас навіть двохсот ще немає. Ну, можливо, вже <laughs> на момент виходу буде, але на, наразі ще немає. Ось, кому цікаво те, що я роблю, має змогу якусь фінансову підтримочку, подяку, будь ласка, посилання під відео. Буду радий будь-якому донатику, і потім ми це все монетизуємо і будемо робити покращений контент. Тому всім дякую. Пам'ятайте, випуск виходить два рази на тиждень, це середа, це субота, о сьомій годині раночку. Прокинулися, снідаєте, збираєтеся і можете вже одразу дивитися дані огляди. Тому всім дякую, чекаю на ваші відгуки, коментарі. До нових зустрічей. До побачення.